Шановне панство, у мене сьогодні день народження, і, на мою думку, це найкращий привід, щоб оголосити новий збір на ударні дрони. Минулого разу ви зібрали 9 мільйонів гривень менш ніж за 9 годин. Скажу чесно, для усіх нас це було неочікувано. Я був певен, що у 2025 році така сума непідйомна. Але ви не просто зібрали 9 мільйонів гривень. За кілька наступних днів ви подвоїли цю суму. І загалом нам вдалося зібрати 18 мільйонів. Завдяки вам нам вдалося закупити усе необхідне максимально оперативно. Завдяки вашим коштам вже на території ворога, можливо, щось десь взірвалося. Під час минулого збору ми розігрували 4 призових місця. І усі призи вже доїхали до своїх переможців. Усі, окрім цього авто. Тому що пан Юрій благородно відмовився від свого призу на користь наступного збору. Ось такі от люди ходять просто серед нас.
Отже, я передаю цей автомобіль на подальший розсуд пана Валерія. Вважаю, що так буде правильно. Разом до перемоги. Слава Україні!
Тож сьогодні ми оголошуємо новий збір на 20 мільйонів на ударні дрони для підрозділів ГУРу, Немезису та 47-ї бригади. Цього разу за донат від 200 гривень на нашу банку ми розігруватимемо 3 призових місця. Перше – моє особисте авто Toyota FJ Cruiser. Друге – мотоцикл Ducati Multistrada. І третє – фірмова футболка збірної України по футболу, виготовлена на замовлення спеціально під цей збір паном Олександром із моїм підписом. Умови збору такі ж самі, як і раніше. Якщо ви раптом кинете не 200 гривень, а, наприклад, суму у 5 разів більше, 1000 гривень, то і шанси ваші перемогти у конкурсі на найкраще авто століття також у 5 разів вище. Збір триватиме до 18 числа, і усі призи будуть розіграні у прямому ефірі, так само, як ми це робили минулого разу. Найкраще привітання, яке ви можете зробити мені до мого дня народження, це допомогти закрити наш збір. Тому що сьогодні немає для українця кращого подарунку, ніж хороші новини з фронту. Слава Україні! Якщо цього разу людина, яка виграє машину, знову її не забере, пострижуся на лисо.